Артрон — комплексний захист та підтримка суглобів.
Ну що, не можна було відразу про це сказати, чи що? Ну що це за правило у вас таке? Ну де таке написано? Ну скажіть мені, пожалуйста, а?
Це було одразу вказано в договорі.
Не треба мені ото розказувати, вказано. Ти сама собі натикала ось мені процентів пальцем, а тепер що? Тепер ось глянь.
На підлогу!
Дивись. Чого воно таке написано?
Навіть не думай.
Це що вам? Якийсь дурдом ромашки чи що? Глянь, бачиш, що я заплатила.
На підлогу!
Яка підлога? Боже, в цьому банку свинське отношення, я вже зовсім подуріла і не подумаю. Значить, дивись.
Паскуда, такой проценты, такой фигня. Даже в банк в жизни не было в жизни, я ваш банк, что процентов, да я 20%, тут для русских 40%, понимаешь?
Ай!
Що знову?
Та нога затерпла.
Може, пора вже на пенсію? Так би мовити, звільняти дорогу. Нема кому звільняти.
Може, розкажете, як ви на них вийшли?
Є один давній знайомий, Льоха Кучерявий. Мав його взяти ще коли працював в головному управлінні.
А з чого ви вирішили, що це він?
Метод виключення. Чули про таке? Маскарад з дебільними костюмами – це його почерк.
І що, завжди тваринки?
Ні. Були ще банани, телепузики.
Тінки-вінки, ла-ла-по. А хто четвертий? Ей, тінки-вінки, ла-ла-по. Хто там ще був?
Діпсі. Ну а що? Я пам'ятаю, в мене пам'ять хороша. Щось я зголоднів. Я коли нервую, в мене глюкоза падає. Піду, куплю щось перекусити. Можна?
Сидимо на завданні. Іди вже.
Так, Осика, ти бронежилета вдягнув?
Я ніколи не вдягаю. Десь чув, що це погана прикмета.
Для тебе що не прикмета, все погано.
Я просто ніколи не лізу в пекло, розумієте?
Що це за гра в крокодила, я не поняв. Алло, Будяк, ти там зовсім мізками поплив?
Це Стас, він телефон забув.
Та ти що? А куди ж ти його відпустив?
Поїсти.
Так, готуйтесь. Це наші клієнти.
Можеш лишатися в машині, щоб туш не потекла.
Не переживайте, у мене прекрасний настріл на кабана. Зараз буде лютий двіж.
Треба їх відволікти. Може, оченятами покліпаєш?
А я переживаю, що ви через нерви пальнути раніше часу можете.
А ти не хвилюйся, я не з таких.
А я переживаю.
Зараз гляну. Собаки на п.
Я не собака, я кицька. Мяу.
Лишайся тут, прикриєш.
Стій!
Прикрию, прикрию. Не прокліпаю.
Ай, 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 ай! Нога знову відсидів. Ідіть, я дожену.
От зараз вони на нас і вийдуть.
Чого ви так думаєте? Вони ж не настільки інтелектуально обмежені.
Статистика, Журба. Привіт! Кучерявий, дай я тебе обійму.
А ну стояти, блін!
Журба, не тупи, бігом!
Стійте! Не рухайтесь! Будь ласка, не зможете мене цей використовувати, ну, типу, стріляти, не зможете мене стріляти. Я можу, тільки сильно не хочу. Тож, здавайтесь просто так.
А, ясно. Слухай, мала, мені треба бігти, потім поговоримо.
Я кажу, стояти, я... Ну, блін, ну стій!
Стій! Стій! Ну стій!
Стояти, поліція! Я ж попереджала, в мене настріл на кабана. Ну, куди повзеш? В мене патронів вистачить і на другу твою ногу, і на дві твої руки. Ай.
Треба бути людянішою. Це ж не твій колишній. А ти в лікарню поповз? А.
Ти мало не пристрелила людину, яка навіть не є підозрюваним. А підозри вашого начальника по старих справах не є підставою для затримання.
І поки ви так влучно кидаєте каміння на мої грядки, я б зосередив вашу увагу на підготовці моїх бракованих лучників у стрільбі. Бо поки наші вилазки виглядають так.
Що? А у нас є підвал. Ідеальне місце для тиру.
На це у нас немає грошей.
Зате у нас є гроші на ремонт в твоєму кабінеті. Неважливо. Головне, у нас є інструктор. Правда, Каріна? Принаймні по ногах стріляти навчить.
Взагалі я можу навчити стріляти. Бо мені здається, це не жіноча справа.
Сексизм на роботі! А тепер те саме тільки Марині. Заб'ємось, хто краще. Ставлю штуку на Карину.
О, я в темі. Штука на Царенка. Гроші потім занесу.
У нас тут не тоталізатор. Готуйте тир і займіться справами.
Дякую.
А де тебе дивитись?
Вітаю вас в вашому звичному середовищі. Але в ваших силах зробити цього місце для тренувань. Нагадую, хто не здасть норматив, той до старості, а в твоєму випадку до смерті, сидітиме в архіві. Головною за прибирання призначаю Журбу. Займайтесь.
Якось тут страшно.
У мене алергія на пилюку.
У мене на вас алергія.
Спокійно, тут головне системність. Беремо пакети, згрібаємо сміття, попідмітати, можна пофарбувати стіни, а мішені можна поставити там. Та тут роботи. Ей! Ну, блін, ей!
Що, вже поприбирали? Чи зараз Журба вчиться стріляти по рухомих мішенях?
Вони мене не слухають.
Я теж тебе не слухаю. То що, займемось справою?
Та чим тут займатися? Марина Олексіївна права. У нас немає доказів і справа сиплеться.
Це з тебе все сиплеться. Носика. Усе буде. Бери будяка і дуйте в лікарню допитуйте пораненого. Шукайте докази. Журба, ти з Кариною зі мною.
А чого він кучерявий?
Люблю жизнь кучеряву. Дорогі машини, красивих жінок.
Але тут почався сумний кінець.
А в тебе веселий кінець, так? З головного управління поперли, так?
Слухай, Кучерявий, давай потім разом посміємось. Розказуй.
А що тут розказувати? Кохання з першого взгляду. Тебе як звуть, краса? М?
Ромео, або ти зараз мені все розказуєш, і я зменшу тобі строк. Або я тебе так засаджу, що ти забудеш, як ця любов виглядає.
В тебе все одно на мене, майор, нічого нема. Не мішай красою любуватися, а?
А ви впевнені, що саме так має проходити допит? Ми краще в тир.
Та що мені тир? Я не парюсь, я стріляю як снайпер.
А я жмурюсь.
А ти не жмурся, все одно гірше журби немає, так що нас нікуди не виженуть.
А якщо я гірше відстріляюсь? Ну мене ж точно попруть, це сором, так? Мені хана. А що я мамі скажу? Ну що я мамі скажу? Я коли про це думаю, мені погано.
Думаю, тобі в цій кімнаті не найгірше.
Він що, все?
Треба дзвонити Сковороді.
Ти дуже красива і ефектна жінка. Ти дуже красива і ефектна дівчина. А я зла, токсична зануда, яка не вартує жодного твого наманікюреного пальчика. Все? Тепер навчиш мене стріляти?
Навчу.
О. А ось і Андрій Миколайович, майор, який буде займатися вашою справою.
Дуже приємно, Віталій. Для близьких Рубан.
Мій давній знайомий, наставник, колишній поліцейський до того ж. І працює начальником охорони у тому самому банку.
Я повинен контролювати процес розслідування. Це в моїх інтересах, розумієте?
Ділитися деталями розслідування? Ну, ви як колишній колега маєте знати, що це, як би так пом'якше сказати, не дуже правильно.
Я за нього головою ручаюся.
Дякую.
Тобто, якщо що, я тобі можу голову відрубати? Розписку напишеш?
Я згодна. Ну, не з тобою, а дозволити. Під особисте зобов'язання на розголошення. Віталій?
Я згоден.
Ми вам дзвонили, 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 а ви...
А чого ви дзвонили?
Він мертвий, він не рухається.
Хто мертвий? Що мертвий? Можеш пояснити?
Наш підозрюваний. Все.
Це той, якого Карина підстрелила? Я так розумію, що хтось допоміг.
Так, подушкою.
А чого? Бо міг взяти щось цінне. Що у нас цінне?
Гроші?
Тебе лише гроші в голові, ніякої фантазії.
Ось так. Руки витягнуті на рівні грудей. Чи що в тебе там?
Не бачу причин ображати мене ще більше.
Хто перед тобою не стояв? Сприймай це як ціль. Очі розплющені, погляд впевнений. Ну і пам'ятай, що ціль не жива.
Ти просто не жива мішень. Ти просто не жива мішень. Ти просто не жива мішень.
Ну все. Здається, у мене нова психотравма, але я маю пропрацювати. Ходімо.
Давай спочатку теорію. Дивись, встала. Руки рівно перед собою. Трошки ножки так розслаб. Так. І прицілилась.
А що це в нас за сексі стійка? Калоріями стріляєш? А хто так стоїть, а? Дай покажу.
Давайте.
Ноги трохи зігнуті. Спина рівна. Груди вперед, шия отако, голова розкрита і дупу в купу.
Дупу в купу, геніально. Вам не здається, що це занадто? Максимальна об'єктивізація на робочому місці. Фу-фу-фу.
Журба, ти не ображайся, я можу тебе зараз навчити стріляти. Іди сюди.
<laughs> Ви тільки торкніться мене, будете відстрілюватись від позовів до суду. Про домагання. А ти чого така задоволена? Він тебе облапав щойно з ніг до голови.
Журба, мені здається, в тебе тільки одна психотравма, і вона нема мужика. Флірт – це також зброя. Шариш?
Ти просто об'єкт, а не особа. Шариш? Сама стріляти навчусь.
Отже, у нас один підозрюваний і ніяких доказів, і один труп, і ніяких доказів.
Вітаю. А вже відомо, де вони сховали награбоване?
Будяк, відомо? Це наш найкращий. Якщо він не знає, ніхто не знає. Де вас носить?
Вона вчилась стріляти по книжці.
Журба, треба стріляти не по книжках, а по злочинцях.
У нас труп.
Таки навчила стріляти?
Це не смішно. Дзвонили з Солом'янського району, знайшли тіло, надіслали фото. Це той третій, який втік.
Третій, кажете.
Я ж попереджав. Таємниця слідства.
У.
Хто цей мужчина в дорогому костюмі? І годинник такий нарядний.
Не думав, що таке скажу, але ти нам зараз дуже потрібна.
Спокій і крутий ствол.
Ну, і це все? Вже підемо в підвал, потренуємось, постріляємо.
Будяк, я тобі дав ази, перші кроки, теорію.
500 гривень за два слова? Як мені це допоможе не завалити нормативи?
Перше правило теорії, Будяк. Спокій. Ти знаєш, що я колись в управлінні йшов під кодовим ім'ям Стрілок? Розумієш?
Це коли ти сигарети на курилці усіх стріляв? Чув, чув. Як справа з банком? Рухається?
Все супер, є зачіпки, розкривається.
Тупик повний. Топчемось на місці.
Ну і що це за цирк?
По справі вже два трупи. Якщо команда не навчиться стріляти, то їх буде ще більше. Не на користь відділку.
Ну то хай йдуть в тирі там. Стоп! Як це два трупи? А чому Царенко про це нічого не знає?
Бо при твоєму слідчому зацікавлена особа. І поки це буде закрита інфа і для нього, і для його бойфренда.
Яка саме? Що у тебе є підозрюваний, на якого нічого немає. І якщо не знайдеться, його треба буде відпустити.
Команда, за мною.
Вибач, майоре, нема чим тебе порадувати. Доведеться мене відпустити.
Напевно, ти правий. І друзі тебе вже зачекалися. Мертві друзі.
Що ти до мене причепився? Я давно чистий.
Ну, як скажеш, чистий. А до вечора після виходу будеш ще й відспіваний.
У вас таке велике приміщення. А у вас все таке велике?
Є таке.
Щось спекотно стало. А, скажіть, а мені завжди було цікаво, а банкноти вони всі хрустять, якщо їх потеребити?
А вам подобається теребити? Ми можемо якось перевірити.
Слухайте, а ви точно не все розповіли? Може, ви щось забули чи не захотіли розказувати?
Чого ви запитуєте? Здається, ну так все. А що?
Нічого, так просто цікаво. Чи ви здогадуєтесь, що з вами буде, якщо вкрадені гроші не знайдуть?
Що? <laughs> Та ні. Знаєте, я довіряю роботі поліції. Довіряю.
Це добре, а якщо знайдуть?
Рубан, що з папкою знайшли? Я тебе за неї власноруч в бетон закатаю.
Ігор Валерійович, вітаю. Це власник банку. Ось. Це поліція.
Ми поліція.
Вона займається.
Ви займаєтесь?
Ігор Валерійович, а ви не хвилюйтеся, ви в руках професіоналів. Ми куди треба поїдемо, що треба схопимо, якщо треба, жорстко покараємо. Я особисто візьму під свій контроль.
А ви сказали, у вас щось пропало?
Папка?
Папка?
Папка, ви сказали папка.
Яка папка?
Якась папка.
А, та ні, то просто папка. І що? Є успіхи. Я бачу ніяких.
Ну, а у нас все чітко. А ви чогось нервуєте. Вас щось турбує?
Я нервую? Я взагалі ніколи не нервую. Нам працювати треба. До речі, як і вам, Рубан.
Пробачте, працювати треба.
Ну, дуже цікаво. Ти бачила?
Так, я бачила, як ти мені зіпсувала знайомство з власником банку, блін.
Невроз, точно.
Бо Рубан – це тупо чечик, а от Ігор Валерійович – це справжній масік, який відвалився, бо хтось real toxic.
Ігор Валерійович, власник банку, який явно нервує разом із Рубаном, але не через коштовності і гроші, а через папку з якимись документами. І у них на цьому фоні явний конфлікт.
Здається, у мене є розгадка. Будемо брати на живця. Але для початку перевіримо ваш рівень підготовки. Панове, вітаю вас у нашому салоні «Дикі миші». Ну що, Той Джо, бери свій кольт і здивуй мене.
Спокій і крутий ствол.
Осика, це твої коліна скриплять?
Взагалі-то тут дуже багато щурів.
Не називай своїх колег так, вони тебе і так не дуже люблять.
Там щур! Там щур! Там щур! Він на мені! Ну, зніміть його! Хтось, ну! Він на мені! На мені! Зніміть його! Ну, зніміть! Ну, зробіть щось!
Влучила. А, влучила! Хто молодець? Я молодець. Я.
Журба, ти щойно вбила щура. Тепер живи з цим. Переконали. На завдання берете лише холості патрони. Це зрозуміло? Де поділи жарти? Де цей наш містер Бін? Розкучерявило? Добре, визнаю, ти переміг. Міг би мені щось шепнути, але це вже не важливо. На тебе нічого немає. Тому ти вільний.
Як це? Чекайте, так не можна.
Можна.
Будь ласка, я...
Можна, кучерявий, можна. Давай, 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 давай.
Чекайте, я Іду нікуди. Будь ласка!
Пам-пам. Нарешті всі у зборі. Ну що, поїхали?
Угу.
Ось тут.
Відкривай.
Ось папка.
А можна і нам подивитись, а? Розпаковка, знімаєш?
Так, підозрюваних спіймали на місці злочину. Say hi!
Роман, це ти? Ми ж друзі.
Друзі, ідіот, друзі. Але як друг ти повинен був мене повідомити, що у цих упирів є на мене.
Упирі? Так просто? Царенко, а де креатив, фантазія? А що у тебе? Давай мінятися.
Я?
Угу.
Тобі що 6? Ось, схоже на чорну бухгалтерію Ігоря Валерійовича.
Пояснюю. Спочатку план був такий. Рубан, ну той, що друг Царенка, планував пограбування банку. Ну, коштовності, гроші. Але головне – це винести чорну бухгалтерію під шумок. А потім шантажувати власника банку. Для цього Рубан, друг Царенка, найняв Кучерявого з його зоопарком.
Тобто гроші і коштовності були сплатою за послуги.
Молодець, 5. Але коли Кучерявий зрозумів, що у нього в руках скарб набагато коштовніший, він почав шантажувати Рубана, який сам хотів шантажувати Валерійовича. Уловлюєте? В результаті Рубан, друг Царенка, перегнув палку і почав кришити всіх виконавців. І тут Кучерявий поплив.
Який же цей Рубан тупий.
Точку! Скажи мені, хто твій друг, і я тобі скажу, хто такий Царенко. Мало не забув. Презент. Буду тобі приносити, поки не відкриєш нормальний тир.
Дохлий щур?
Так.
Сковорода, ти знущаєшся?
Так!